Це вже другий цього року турнір з настільного тенісу. У змаганнях взяли участь понад ста любителів настільного тенісу з різних міст та районів Житомирської області. Учасники розділені на дві вікові групи – до вісімнадцяти років школярі та студенти і учасники, кому вже за вісімнадцять. Захід провели у два етапи – відбірковий та фінальний.
В цьому році, поточному році, проводимо другий такий захід. Тобто ми проводили його в квітні цілий місяць, в нас проходили навчальні змагання. І ось у жовтні, три тижні поспіль у вихідні збираються любителі тенісу, ентузіасти, проводять навчальні ігри, майстер-класи. Сьогодні в нас проходить фінал. У фіналі приймають участь любителі тенісу практично з усієї області, з усіх міст та районів нашої області, більше ста учасників.
Більшість фахівців вважає, що настільний теніс з'явився в Англії як різновид великого тенісу. М'ячі виготовляли з гуми та пробки, головним удосконаленням був порожній м'яч. Сьогодні такий доступний і популярний вид спорту, як настільний теніс, починає відроджуватись і на Житомирщині.
Дуже добре, я вважаю, що все-таки хоч десь у Житомирі почали трошки розвивати такий вид спорту популяр, популярний, скажімо, і дуже доступний для, для всіх, не, не, не потребує ніяких коштів, там вкладень нічого багато для населення. Прийшли, приходять діти і дорослі, будь-який вік, будь ласка, можуть грати.
Переможець у своїй віковій категорії, наймолодший учасник змагань, тринадцятирічний Ігор Шалігацький, розповів, що до цього спорту його залучив його тато, а мріє хлопець досягти таких успіхів, щоб їздити на турніри з настільного тенісу за кордон.
Розвивався б теніс в країні. І можна було б їздити на якісь турніри за кордон і займати гарні місця.
п'ятнадцятирічний Валентин Малиновський вже два роки займається настільним тенісом і цього разу здобув абсолютну першість у змаганнях.
Теніс для мене – це здоровий спосіб життя. Я хочу займатися ним професійно, але не, не маю такої змоги. В школі у нас стоїть тенісний стіл, але ну, він не дуже гар-, ну, якісний.
Руслан Рибицький розповідає, що, незважаючи на втому після роботи, з товаришем поспішає до клубу, де із задоволенням проводить годину активного відпочинку.
Це найінтелектуальніша гра, в якій задіяні всі основні м'язи і, ну, людського організму. Це сама найпрекрасніша гра. Година цієї гри виснажує е, цілий день, як на роботі. Тобто це такий наш здоровий спосіб життя.
Переможці та призери заходу були нагороджені кубками, грамотами та медалями Житомирського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», а також призами від спонсорів.